Мене звати Микита Сорочан. Я громадський діяч, волонтер, футболіст та член молодіжного парламенту Ірпеня. Свою діяльність як громадського активіста я розпочав ще школярем в ролі волонтера з початку війни у 2014 році. В студентські роки був активним діячем студентського самоврядування в Державному університеті економіки і технологій. До активної громадської діяльності долучився з 2023 року в рамках всеукраїнської організації Фундація регіональних ініціатив ФРІ. Я активно просуваю ідеї проєктів в рамках програми UpShift від фонду ЮНІСЕФ. Спорт був важливою частиною мене на протязі всього мого життя. Найважливішим кейсом для себе я вважаю проведення чемпіонату Кривого Рогу з боулінгу на протязі 2 років. Я долучився до МПІ, тому що вважаю, що молодь має потенціал для змін. І цей потенціал має бути використано відповідально та з метою створення кращого майбутнього. Молодь має бути відкрита до нових ідей, культур та поглядів, але при цьому не забувати про свої цінності. Саме тому з молодіжним парламентом я планую реалізувати такі проекти, як співпраця зі всесвітніми організаціями охорони навколишнього середовища та здоров'я та молодіжні спортивні ліги.